Буває так, душа порожня, як пересохле джерело. Простягне руку подорожній, а тут води як не було. Душа мовчить, і в ній немає ні почуттів, ані думок. Не ворухнеться, не заграє тоненький рятівний струмок. Усе скінчилося, здається, зосталась лиш печаль гірка. Аж раптом джерела торкнеться чиясь невидима рука. Рука святого провидіння, що нас опікує завжди. Вона розкидає каміння і добереться до води, і вкотре забринить, заграє і заблищить прозорим склом, і знов наповниться до краю душа, що стала джерелом.